Дорогі ізмаїльчани, шановні жителі міста, гості, у зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні за останні декілька тижнів, у зв'язку з масовим аварійним виключенням світла в багатьох містах і селах України, в тому числі і нашому місті, я закликаю водіїв та пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху. Я закликаю пішоходів носити одяг світлого кольору, бо якщо пішохід одягнений в одяг чорного або темного кольору, то водіям дуже важко на пішохідному переході розгледіти пішоходів. І зазвичай може трапитися дорожньо-транспортна пригода саме з наїздом пішоходів. Дуже важко водію розгледіти пішохода в темному одязі. Тому, якщо пішохід одягає світлоповертальні елементи, або якщо він одягає одяг світлого кольору, то водіям вдається розгледіти пішохода в темну пору доби або в умовах недостатньої відомості за 50-100 метрів. У нас правила дорожнього руху кажуть, що відповідно до пункту правил 4.4 у темну пору доби пішоходи, які пересуваються проїзною частиною або узбіччям, повинні виділяти себе світлоповертальними елементами, стрічками або світлим одягом. Тому будьте уважні, не порушуйте правила дорожнього руху. Крім того, я хочу сказати, що відповідно до доручення Департаменту патрульної поліції України за підписом Олексія Білошицького, патрулі, які їздять містом Ізмаїл та в районі, будуть їздити з увімкненими маячками синього кольору, як в умовах недостатньої видимості вдень, так і вночі. Тому будьте уважні, шановні водії, звертайте увагу на автопатрулі, дотримуйтесь правил дорожнього руху, звертайте увагу на пішоходів. Крім того, дуже часто в нашому місті перестали працювати світлофорні об'єкти. Хочу нагадати, що відповідно до правил дорожнього руху, якщо в нас на дорозі не працює світлофор, то водії керуються дорожніми вимогами дорожніх знаків. Якщо відсутні дорожні знаки, то керуються вимогами горизонтальної дорожньої розмітки. На щастя, в нашому місті на центральних вулицях всі дорожні знаки виставлені, тому якщо не працюють світлофорні об'єкти, не потрібно працювати. Це пов'язано з тим, що в деяких районах відсутнє світло, тому орієнтуйтесь, шановні водії, на вимоги дорожніх знаків. Крім того, якщо на перехресті з'являється поліцейський регулювальник, можливо, в майбутньому ми будемо регулювати дорожній рух. Зараз потреба в цьому відсутня, то потреба розуміти, що регулювальник у нас має перевагу над світлофорами і над дорожніми знаками. Тому треба, якщо на перехресті є регулювальник, виконувати знаки регулювальника.
Шановні громадяни, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе і пам'ятайте, що ми завжди разом з вами. Слава Україні! Перемога за нами!